Всім привіт! Зараз ми подивимось лут з туріку, який мені випав, але я хочу підбити підсумки середини тижня війни. Ось у нас переможенька, Хайза красавчик, і в мене один ефір. Це завжди приємно. А тепер, отже, кривава битва, яка була, давайте оборону мою зацінимо. А вона в 5 днів стояла в Е, С, Д, Д, Д. Отже, мій експеримент з тим, що не відштовхуватися від зелених, а на жовто-фіолет зіграти, не виправдався. Чому я саме зелений відклала? Тому що їх замало в мене. Але зараз я б ось таким чином би виставила команду. Все ж таки, нехай які є, такі і виставила. Марсель, дружок, Кедман, більш мене нормальних зелених немає. Вирішила, що я Кедману дам разлім, дружку, мабуть, поверну все ж таки емки, котрі я забрала на когось там, і буду молитися Богу рандому, щоб мені випав Франц та Міліка, котрі були топчиками в цьому туріку по рейтингах самих кращих гравців. Після третього дня я не стала викуплятися, і я залишила турік у рейтингу 5, і дивіться, мене спустили в топ-50 і 3 цілих ефіру. Я розумію, що емок, якщо був би топ вище, було б більше, але тут ми саме виборюємо саме ефірки, нам саме важливі в луті. Отже, за топ-50 це топовий лут, можу сказати, я задоволена. Так, тепер давайте подивимося, яка буде в мене оборона стояти на наступний турік. Це в нас швидкі трійки і без зелених, тобто сині будуть руліть. Я поки що виставила таку команду. На стрімі ми з вами подивимося, може щось зміню, а може і так і залишу. Я думаю, в принципі, норм. <laughs> Ну що ж, до зустрічі, стрім о 18:30, вже є прев'ю, ставте нагадування і зустрінемося. Всім па-па!